Всіх вітаю! Сьогодні у нас понеділок, тринадцяте січня. Давайте спитаємо, що чекає Україну на цьому тижні. Події, загалом, що чекає, ну і, звичайно, подивимося загрози. Що покаже? Так, Україна на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Що чекає на Україну на цьому тижні? Що чекає Україну на цьому тижні? Що чекає Україну на цьому тижні? З тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Боротьба. Боротись будемо. Розпач. Вибір. Боротьба, розпач, вибір. Прийняття якихось важких рішень. Боротьба і всередині. Ну, це всередині, дивіться, це всередині нашої держави боротьба. Хоча це може вказувати боротьба із ворогом, і з внутрішніми ворогами, і з зовнішніми ворогами, на жаль. Тут у нас падає, дивіться, обмеження в домі. Можуть на цьому тижні початись якісь обмеження в домі. Ну, типу світло, тепло, вода, щось таке. Да, е, обмеження в домі і тут задоволення. Те, що треба для нашого задоволення. Так, боротьба продовжується. Що ще чекає на Україну? Так, що тут таке у нас? Свічка потухла, як завжди. Зараз. Ось так. Так, що ще чекає? Що ще Україні чекати на цьому тижні? З тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Що ще чекати Україні та українцям на цьому тижні? З тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Дурень, обстріли, трійка кубків. Свято. Неочікуваність. Карта дурень. Дивіться, карта дурень. Це може бути і дрони, це може бути і балістика, але вона, ця карта в мене, особисто в мене, вона показує. Це може бути ось типу орешника щось знов, якесь залякування. Але тут чітко показує обстріл на свято. А що в нас за свята? Ну, у нас раніше ці були свята, зараз, ну, я не знаю, більшість по-новому якось сприйняла, хтось по-старому, або, ну, неважливо, хто як хоче, той так і святкує. Хоча ця, які, які зараз святкування? Тут просто трійка кубків, це карта свята. тринадцяте, чотирнадцяте і дев'ятнадцяте. Тут обстріл. Імператор. Сила.
По військовим ресурсам, по людям. Відлюдник, це знов відключення світла, і мені не подобається знов Київ. Будуть е, бити оцей обстріл, який вони планують. І, до речі, він повинен ще бути, повинен був бути ще на тому тижні, я так розумію. Воно трохи, бачите, відтермінувалось, можливо, із-за того, що резервуари там горять в Енгельсі. А можливо, просто тягнуть резину і чекають свята. Або ж вони там чекають відповіді від нас. Якщо ми відмовимося, потім буде обстріл сильний. Але цей тиждень несе неочікувано, бачите, обстріл. І також, дивіться, ще п'ять мечів – це фронт. На фронті теж може щось трапитись. Давайте розкриємо. Що в нас? Це дурень, п'ять мечів і трійка кубків. Що це для України на цьому тижні? Що це для України на цьому тижні? Робота, хитрість і тупік. Робота, хитрість і тупік. Шанс. Правосуддя. Сонце. Робота знов. Домовленості, наші бажання, плани. Десь, да, дивіться, це чітко, дивіться. Ось вони планують, вони чекають зараз відповіді від нас, що ми там скажемо стосовно перемовин. Якщо відмовимося, вони ось влаштовують знов сильний обстріл. десять мечів летить. А чому перемовини? Тому що ось перемовини, ваші бажання, наші плани. Приймаєте наші плани чи не приймаєте? Йде робота стосовно цього, хитрість, але в нас тупік, нам це не підходить. Нам треба правосуддя. А правосуддя, я так розумію, по останнім новинам, дуже важко буде дочекатися. Ось, вони планують обстріл. Ну, на жаль. Знову обмеження в домі. Те ж саме, обмеження, обмеження в домі. І, е, е, якщо не помиляюсь, цей тиждень у нас е, морози, похолодання. Це, цього вони теж могли вичікувати. Тобто це вони теж могли вичікувати. Так, давайте далі. Події. Події, які будуть відбуватися події в Україні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Які будуть відбуватись події в Україні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Події. Відлюдник, відключення. Відключення від, бачите, карта задоволення.
Так, події в Україні на цьому тижні. Повторення того, що було, що стосовно грошей і вибору. Що це? Розпач. Чому розпач? А, воно, це воно показує повторення того, що було в плані відключень світла із-за ударів, і тому в нас розпач. Ось. Да, да, це показує удари, башня. Але ще удари можуть бути і по тузу кубків, водосховища, ГЕС, обстріл, таємниця, таємний. Да, вони планують, ось плани, таємниця, жриця і обстріл. Ро- робота йде, підготовка йде. Щось їм дійсно могло завадити, оцей Енгельс, а може там і склади різні. Вони хочуть, щоб Україна втратила задоволення і е, холод, голод. Ну, знову відключення були. У людей. Йде робота. Повішений. Типу, приймайте наші умови, повішений, заморозка, прикордоння і пасив. Знов те ж саме, вони чекають відповіді. Е, ну, ось так. Ну, ви ж розумієте, яка буде відповідь від нашої влади. Тому, на жаль, на цьому тижні може, може бути обстріл, хоча, дай Боже, щоб цього не було. Ну, давайте загрози спитаємо, де саме та що саме. З тринадцятого по дев'ятнадцяте січня Україна. Покажіть, будь ласка, загрози з повітря для України та українців на цьому тижні. Загрози з повітря для України та українців на цьому тижні. Башня. Бачите, на жаль, куди? Королева жезлів, Вищий суд. Вищий суд. Ну, така башня, я вам скажу, така башня сильна може бути. Знов трійка кубків. Мені свято якесь йде тринадцяте, чотирнадцяте, дев'ятнадцяте. Повторення того, що було. десять мечів. Повторення того, що було. Бити, бити будуть туди, куди вже били минулого разу. Небезпека з повітря на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня Україна та українці. По ресурсам. Будуть, буде летіти по ресурсам, чітко, по складам. Розпач, плани. Ми будемо в розпачі від цього удару. М, Атака, паж кубків. Атака, паж кубків. Це дитяча карта, вибір.
Буде, будуть бити по військовій допомозі, яка при, прийшла в Україну. Україна, допомога, військова атака. А паж кубків е, і атака на цьому тижні. Що це? Паж кубків і рицарь, рицарь мечів. Небезпека з повітря для України на цьому тижні. Що це? Обмеження, страх, маг. Е, Стосовно дітей, обмеження, страх і маніпуляція. Це може початися масові оці знов по містам України, я так розумію, може мінування. Чому обмеження, страх і маніпулювати цим. Ограничення в навчанні. Щось таке може бути. Працює захист, місто Київ попереджаю, бо падає імператор. Але тут чітко в них удар пов'язаний з тим, щоб, е, щоб люди втратили задоволення. Е, Комфорт е, взагалі, м, ну, який потрібен для життя. Ну, ось так. Так, давайте ще наостанок спитаю, де найбільша загроза, так, щоб уже бачити всю картину. Найбільша загроза з повітря для України та українців на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Покажіть, де найбільша загроза з повітря для України та українців на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Найбільша. Ресурси. Знов це свято. Ресурси, свято. Ну, це знаєте, що ще може бути? Скупчення якесь людей, підлітків, там, де вони гуляють, святкують. Торговельні центри, давайте теж об- об- обережно. Де найбільша загроза з повітря для України? Туз монет і башня. Що це туз монет і башня? Куди воно летить? Десять мечів. Е, Ресурси, вищий суд. Військові ресурси, обмеження, маніпуляція. Знову на військову... Змінити ситуацію в Україні в плані фінансів, по військовим об'єктам, по військовим підприємствам, по світлу. Торговельні центри теж не забувайте, бо це теж може бути. І по водосховищу чітко. Ось. Дороги, мости, Ж Д і вода. Помірність і туз кубків. Повторення того, що було по дияволу. Відлюдник світло, уход від світла, чітко. Люди. Але дивіться, я розумію, що там будуть бити і туди, і туди, по світлу, там по... Не нехтуйте, будь ласка, тривогою, якщо дійсно буде оця масована атака і все.
І ось не подобається мені туз кубків, е, туз монет і башня. Туз монет і башня. Небезпека е, найбільша на цьому тижні. Це де? Це де? Це що? Туз куб, е, туз монет і башня. Україна, земля, паж, знов паж. десять люди на пасиві змінити. Що це за місце? Туз монет, е, куди це? Підприємства, пов'язані зі світлом. А, можливо, це показує, що втрата роботи, е, не те, що втрата роботи, а із-за світла м, буде ограничення в роботі. Підприємства ще якісь. Вибір. Паж, жезл, розпач, удар по зірці. Удар по світлу. Чітко удар по світлу і летить. Будь ласка, обережно, але ще обережно і на всяк випадок торговельні центри, чесно кажучи, бо не подобається мені оце поєднання. Ну, ось, ось так. Сподіваюсь, що цього не буде, все буде більш-менш спокійно.